Українчик на хвилях вай-фаю із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. А, маємо трохи хороших і поганих новин водночас, як з якого боку дивитися. А, недавно стало відомо, що дев'ятеро людей виплили в Молдову на човні. Кожен із них заплатив по дев'ять тисяч баксів. І фактично це спричинило великий шок у молдаван, тому що кожен із прикордонників там дев'яносто тисяч баксів, якщо він за своє життя і тримав на руках, то це було дуже велике щастя. Навряд чи в когось із них, якщо все майно докупки просумувати, навіть якщо вони живуть там в якомусь лухарі районі в Кишиневі, буде коштувати таку суму грошей, а це просто за один день. І також вони відзвітували це в Україну, і в Україні і прикордонники на вухах, ну, тому що за них взялися. І фактично зараз вони там днюють і ночують на тому Дністрі, на човнах. І вночі, наприклад, якщо ви з якоїсь, якихось причин взялися перепливати той Дністер, ну то вночі вже не варіант. От із ними, з тими дев'ятьма це спрацювало, тому що, відповідно, хтось із прикордонників там інформував, як то все робити. А зараз вони просто сидять на човнах посеред річки вночі і слухають, бо звук гарно поширюється над водою, вони слухають, де є якийсь звук, і тоді вони включають ліхтар і дивляться, хто там. Ну і далі заводять той двигун в човні і вже підпливають, перехоплюють. Тому, якщо ви зібралися це робити вночі, то момент втрачено. І, мабуть, цей момент буде втрачено ще там, не знаю, добрий місяць, щоб це робити там вночі. Хоча Дністер, він взимку замерзає тільки там десь в лютому місяці, то ну, більшу частину року він такий, що по ньому можна плисти, там гідрокостюми максимум там п'ять міліметрів, більше товстішого то поліуретану купляти не треба. Так, такі ось справи. Але точно цього вже не можна робити вночі, тому що вночі вони особливо там пильнують то все, тому що, по-перше, їм спрощується задача, бо о, затихають села навколишні, там гасять світло люди в вікнах домівок, а е, по дорогах перестають їздити автомобілі, не так, як вдень. Тобто, якщо будь-який автомобіль там когось привезе і висадить, ну вони це чують.
І якщо будь-який е, чоловік там буде намагатися йти до води, то відповідно теж там і чути той гавкіт, і собаки там добре чують, починається якийсь там гавкіт собак. І, ну і відповідно, як тільки починаєш порушувати ту гладь води, то це дуже гарно чути на великій відстані, на кілометри відстані. Тому день не варіант. І, мабуть, цей от період зараз, то теж не варіант, тому що прикордонники, вони таке когось ловлять, і ті хлопці, кого вони ловлять, вони розповідають про те, що вони дуже злі зараз, тому що через саме такі випадки, коли переправляється там купка людей, ще за такі суми грошей, їм дуже сильно прилітає. В них закінчуються ці от гарні деньки, коли вони могли проводити час на річці, дивитися, милуватися тією природою, рибалити. Їх замість такого гарного проводження часу відправляють на передок. Не те, щоб це була їхня провина, особисто тих, котрі пильнують цей кордон, тому що їх точно там немає стільки, щоб можна було ту річку е, взагалі не дати через неї переплисти. І точно це не їхня провина. Ну, але ви ж знаєте, як воно буває. Що добре завинувачений чоловік – це найкорисніша річ у господарстві, ну і в тому числі на війні. Ці хлопці, вони опускають голови і вони гребуть на ту війну із відчуттям в тому, що в цьому всьому винні ви, бо ви пробуєте втекти із країни. Їм і в голову не приходить, що вони можуть просто так само спетляти, як ото ви намагаєтесь спетляти. І не буде тоді їх спіткати ота загроза. Але чомусь вони вирішили, що в них тільки один шлях, що воно якось інакше не може бути. І це сумно, тому що люди, які знаходяться там, де кожен мріє із наших людей, з наших братів, які хочуть покинути Україну, вони мріють там бути, ці знаходяться в омріяних місцях, і вони навіть не розуміють, наскільки вони в хорошому становищі, і наскільки їм там мінімум зусиль коштує, щоб раз і назавжди змінити своє життя. Ну, а ми з вами не такі. Ми з вами знаємо, що нам треба робити, і робимо домашню роботу, ну і вперед. Зустрінемося по цей бік кордону.